Я вас вітаю, друзі, мої брови треш. Тобто я розумію, що мої брови жахливі, треба з ними щось робити. За допомогою вас, з вашою допомогою, не за допомогою, а з вашою допомогою, з вашими підказочками підкажіть, що ж мені робити з моїми бровами. Одна глядачка написала про те, що мої брови треш. Ну, ви знаєте, у кожного <laughs> різна форма брів. Я народилася саме ось з такими бровами. Я нічого не можу поробити, я нічого не можу змінити. Одне, що я зробила, це вони у мене були ширші, а колись іще в радянські часи було просто модно вищіпувати брови. Ось я зробила отаку дурницю, повищіпувала свої брови. І що ви думаєте, після цього вони просто не ростуть у мене вже широкі. Я їх уже не щипаю. Мені вже не треба ніякі пінцети там, щоб щипати брови, але вони ось такі є. І зараз я взяла, у мене таке гарна, гарна косметичка, я вже в своїх відео показувала, яка отак раз і відкривається, і тут ой, лежить моя косметика, і ось уже кісточки вискочили самі по собі, бо кісточки говорять, так, треба терміново е, оцей треш кудись прибирати. І я взагалі покажу, як я малюю собі брови, а ви мені підкажіть, будь ласка, що мені необхідно зробити для того, щоб мої брови не були треш. Тому що я коли почитала, думаю, нічого собі. Чесно кажучи, я не, не з тих людей, що для того, щоб мені вийти в булочну і купити хліба, я повинна намалюватись. Ні, я ніколи не малювалась, я ну, тільки на свята, там, коли йшла десь в гості, в ресторан, так, ну, дійсно, тоді вечірня косметика, фарбувалася, вії підфарбовувала, очі, обличчя, ну, все робила для того, щоб бути гарною. І, але коли працювала, навіть ось в звичайні робочі дні, я ніколи не намагалася використати велику кількість косметику. Завжди була така мінімальна кількість косметики. В магазин я можу сходити, ну ось так просто вийти і без косметики піти у магазин, і нічого страшного я в цьому не бачу. На роботу, коли я ходила, також не була така розлялькована, нафарбована, щоб мої очі здалеку світилися. Ні, друзі, не було. Хоч колись і було модно оці там блакитного кольору, бірюзові тіні. Ну, я намагалася, купувала там використовувати фіолетові, але чомусь розуміла, що мені не, ну, не так гарно, як іншим, скажімо так гарно.
Що хочу сказати, що за кордоном, бо я зараз знаходжуся в Європі, в європейській країні, взагалі не фарбуються жінки. Де б я не йшла, де б не бувала, це дуже рідко побачиш жінка, яка також трішечки підмальована. І я зрозуміла, все ж таки я дотримувалася із самого молоду європейського стилю. Я тільки зараз це побачила, тому що багато мені говорили, чому ти не використовуєш косметику, чому ти там не фарбуєшся ось так постійно. Я говорила про те, що ну, я не, не знаю, ось оцей тональний крем, він мені заважає на обличчя. І, друзі, і поки я з вами говорю, я почну все ж таки покажу, як я малюю ось оці брови. Підкажіть, будь ласка, як мені їх тоді правильно малювати, тому що, ну, є так називаються ці пудрові брови, тату там роблять. Я боюся це робити, це не для мене. Ну, я б могла знайти гроші, сходити, саме зробити. Я не знаю, як там коригувати, наскільки часто. Дуже про це не узнавала, тому що, ну, чомусь, я не знаю чому, чомусь мені завжди не дуже хотілося, е, не, ну, щоб піти добре. А якщо мені зроблять ось ті брови не такі, як мені подобається, <laughs> я вважаю, що, ну, напевно, я звикла до тих брів, з якими народилася. Ну, така в мене форма брів, друзі. І зараз я покажу ось, як я малюю ці брови. Е, і чом... Я беру тіні, так, ну ось зараз я взяла тіні, таку кольорову гаму. Так, і взяла кісточку для того, щоб показати, намалювати брови, і підкажіть мені, в чому тут треш і як я маю змінити саме техніку застосування тіней. Чому тіней, розкажу. У моєї сестри є свій косметологічний салон. Вона така за собою дуже доглядає, вона використовує там найсучасніші засоби, які позбавляють її від зморщок. І це правильно. Тобто кожна людина має доглядати за собою так, як вона вважає за необхідне. Я вважаю за необхідне саме ось отак. Тобто це якась натуральна така більше повинна бути краса. І максимально використовувати косметику не люблю. І мінімальне використання. Так, ну раз я вже ці тіні показала, так, ну, напевно, я візьму ось оці, оці третє, третій колір. Для брів я зазвичай беру для брів, ну, чомусь я так як брів, брови і тіні починаю зробити одним кольором. Так, і беру, показую, як я їх малюю, а ви мені підкажіть, будь ласка, тому що, можливо, мене будуть дивитися майстри салонів. Ось моя сестричка, яка тримає цей салон, вона постійно підвищує свою кваліфікацію, вона їздить навіть за кордон для того, щоб здобувати досвід, для того, щоб перукарі і ем, майстри по макіяжу працювали саме так за новітніми технологіями. І коли я їй сказала, що от я все ж таки не... А вона говорить, безпрограшний варіант, бери тіні для брів, не треба брати олівець, щоб там їх було, ці брови ось отак якось неправильно намальовані, тіні завжди допоможуть. Ось, друзі, я взяла тіні і починаю підфарбовувати свої брови. Як я це роблю? Ну, по-перше, починаю звідси завжди підфарбування. Звідси. А взагалі починаю не звідси, а, а починаю з очей. Наприклад, ось поклала на очі і беру ці, що залишились, залишки, кладу сюди. Чому залишки? Тому що, ну, не хочу, щоб дуже-дуже яскраві такі були мої брови. Ну, звісно, що я їх ось отак підфарбовую. Отак воно у мене є. Хтось прийшов. До мене приходили, прийшлося з одною бровою нафарбованою, з іншою не нафарбованою вийти, але я знала, хто це прийде. На одну хвилиночку прийшла знайома книжку в мене забрати, яку давала мені читати. Дуже цікава книжка. Так, і продовжую. І далі друга брова. Я говорю, що я починаю, друзі, ой, зараз дзеркальце так. Починаю отак на очі спочатку наносити, а потім уже сюди на брови. Так, і ось на брови. У мене і тут спереду також трішечки додаю, небагато, а саме ось так роблю. Так, однаково дивлюся. Ну, така форма брів з дитинства у мене. Просто вони були, ну, ширші такі. А тут якось було менше так волосків, але вони були ширші. Колись я їх вискубла. Для чого вискубла, як була ще студенткою? Модно було. Та й вискубла. Ось, наприклад, я бачу, що на лівій брові, мені здається, тут не вистачає, то я іще тіні взяла, щоб додати. Так, от я зробила брови, заодно і розтушую тут на повіках те, що нанесла. Ну, ось отак приблизно я свою роблю косметику дуже швидко, за пару хвилин і косметика. Але тема брови, все ж таки, друзі, я хочу, щоб ви мені порадили, що мені робити ось з цими бровами.
Ну, от <laughs> є вони в мене такі, ви знаєте, мене я не та людина, уже не та людина, яку можна вразити про те, що там мої брови треш. Ну, я так зрозуміла, що треш — це ну просто супер погані брови. Так що ж мені зробити? Я навіть дякую саме отій глядачці, яка написала, що брови треш. Це говорить про те, що я свої брови можу удосконалити і за допомогою вас, і тієї глядачки, ви мені підкажете, що мені з оцим трешом робити. Ось отак я намалювала тінями, ось отакими тінями я вам показую. Так, кісточку не туди поклала, бо в мене є тут, ну, ось така штучка, що тіні малювати, ну вона мені щось не подобається. Я собі купила такі різні кісточки і їх використовую. Ну, ширше намалювати брови, ну я не можу, мені щось широкі. Намалювати їх більш яскравими, та ні, я скоріше на... візьму ось таку кісточку і ще, і, можливо, цю яскравість, можливо, я навіть зайвого поклала, і я цією кісточкою так навіть приберу. Бо ну, не повинні брови дуже так виділятися. Я вже так старалася ту форму робити, придавати, щоб зрозуміти, от я показувала, як саме я це роблю, як я маю зробити. І я все-таки з вашою допомогою хочу узнати, як же правильно робити. Я ж хочу подобатися і собі в дзеркалі, щоб не так, що от написали мені, а я просто махнула на це все рукою. Ну, погано так погано, нехай погано і буде. Все ж таки хочеться, щоб було добре. І ну, от приїде мій чоловік з роботи додому, побачить мене з гарними бровами, саме з такими, як ви мені порадите, як мені їх робити. Ну, ось я саме роблю отак. Напевно, для когось це той, хто більше придає уваги там своїм бровам, своєму зовнішньому вигляду, вони знають краще робити. Але я ось дякую своїй сестричці, яку звати Інна. Іночка, я тобі дякую, що ти мене колись навчила саме ось отак собі коригувати брови. Але чомусь зараз, можливо, пройшло, ну це вже коли вона мене навчила, мабуть, років десять назад було. За цей час всі технології змінюються. Але я ще раз хочу сказати про те, що я узнавала також, що таке оці пудрові, здається, брови називаються. Мені сказали, що це те саме тату наноситься, а я не хочу собі робити боляче.
Потім у мене одна моя знайома сказала, що вона дуже пошкодувала, що вона собі оце брови в салоні їй зробили такі, що вони не змиваються, ці брови. І вона говорить, що вони вже в мене навіть якісь стали, раніше були там темно-сірі, тепер синюваті, і вже мені так набридли, ну, я жалкую, шкодую про те, що я колись отак зробила, і я тепер розумію, що я повинна іще іти і ще раз зробити якось, так би взагалі не робила. І я все ж таки думаю, що, що робити з моїми бровами, як бути далі. І так як у мене дуже багато друзів є в Ютубі, і мої друзі мені напишуть, що мені можна зробити для того, щоб мої брови були більш досконалими. Але, друзі, що хочу сказати. Ви знаєте, я підтримую молодь, що зараз майже вся молодь собі ото такі брови робить, е, тату там, чи це пудрові. Я м, далека від цих назв, як правильно називається. Мені подобається це, вірите? Мені дуже подобається, дивлюсь, ой, ну прям така лялечка, от гарно. Одне, що мені не подобається, от дуже широкі роблять, але ви знаєте, ну, людині подобається широкі, нехай собі робить широкі, бо також дуже отакі вузенькі, як я зробила, а тепер беру там кісточку, їх підмальовую, розширюю, щоб вони були ширшими, то також це не дуже добре, те, що я так роблю. І я чекаю від вас коментарів. Будь ласка, удоскональте мої брови. Я хочу бути гарнішою. Що робити, як робити. Але і ще раз говорю, ну не можу я ризикнути піти в ці салони, щоб собі нанести брови. Я розумію, що ці брови не змиваються, що це дуже гарно. Але як ви ще порадите для того, щоб мої брови були гарнішими, щоб я не читала, що мої брови треш. І мені аж неприємно, що мої брови треш, і я їх показую у своїх відео. Ну, інших у мене немає, але я хочу зробити їх гарнішими. І я вам всім бажаю радості, тепла і добра, і гарних друзів. До побачення!